За останні шість місяців хмельницькі лісівники мають у роботі суттєві здобутки. Хмельниччина війшла в п'ятірку кращих областей України за всіма показниками лісової галузі.
Ми справилися з всіма поставленими завданнями, які стоять сьогодні в лісогосподарському виробництві. Темп росту реалізації у нас досить значний, сто двадцять п'ять відсотків продуктивність праці зросла.
Одне з головних завдань фахівців – збереження природного фонду та створення нових лісових насаджень.
При плані тисяча сто двадцять гектарів заліснено тисяча двісті п'ять гектарів. Із них чисто посадка сімсот шістдесят чотири гектари, що становить сто сімнадцять відсотків до плану, та чотириста сорок один гектар залишено в наше підприємство під природне поновлення.
Крім того, цьогоріч висадили двісті тисяч дерев, які невдовзі стануть зеленими ошатними скверами, парками або ж алеями. Наразі спеціалісти плекають молоді насадження, адже липень-серпень – це період захисту дерев від бур'янів та шкідників. Також триває заготівля насіння. Втім, мають працівники галузі і проблеми. Війна з Росією та нестабільність в економіці країни уже дещо вплинули на роботу.
Основний чинник наших успіхів – це тих самих вісімдесят відсотків експорту і курс долара. Так? От. І курс долара, і курс євро.
Все ж поки що хмельничани тримають першість в обсягах реалізації продукції. Попри труднощі, темпи спробують не скорочувати.